Всім привіт! Ось довгоочікувана посилочка. Так, відкриваємо. А тут у нас ось такий от розовий чехол. Все, нема нічого. Так. Відкриваємо. Ось такий він ярко розовий. Не пам'ятаю, чи розовий ми такий замовляли, чи червоний. Ну, приклеєний дуже погано. А, чи воно, напевно, воно так повинно бути, да. Тут не видно клею. Тут теж дивлюсь. Тільки посередині. Ось такий ось розовий чохол. Все, дякую. Па-па.